Ми пішли в центральний орган виконавчої влади, такий як Державна інспекція архітектури і містобудування, і сказали: проведіть, будь ласка, перевірку на дотримання будівельних норм, принаймні оцим будівництвом. Бо ми хочемо пересвідчитися, що коли метро поїде успішно, що потім в майбутньому не станеться ніяких подібних аварій, коли виростуть ці будівлі по 22 і 30 поверхів. Дожали ми їх до того, що вони провели відповідне засідання, але до сих пір, пройшло 2 місяці чи вже навіть більше, вони до сих пір не хочуть нам результатів цього засідання оприлюднити і сказати, будуть вони виходити на перевірку чи не будуть. У мене таке відчуття, що вони бояться виявити щось там таке, на що вони не зможуть потім закрити очі і не реагувати. І мене насправді це дуже турбує, тому що, ну, в цій державі має бути хтось відповідальний за безпеку метро і те будівництво, яке на сьогоднішній день здійснюється. І якщо воно безпечне, без питань, проведіть перевірку, скажіть, що все нормально, 30 поверхів там може існувати. І незважаючи на те, що тунель там не глибокий, там 8 метрів всього.
Ну, це там глибше не побудуєш, тому що пливуни.
не глибокий, Да, от. Так, незважаючи на це, там можна 30 поверхів.